Привіт! Дякую, що завітали до копійки. Знаєте, я часто замислююсь над тим, чи правильний вибір я зробила у житті, ставши на шлях крінж-оглядів. Перед кожним відео я з гордістю приймаю на себе тонни іспанського сорому, при цьому намагаюсь дивитися глибше, шукати сенси. І все це для того, аби потім напхати мемів і розривних жартів. Як ви зрозуміли, сьогодні ми продовжуємо оглядати серію фільмів 365 днів. Я постараюсь вберегти вас від крінжу, бо на цей раз я збираюсь оглянути аж дві частини – цей день та наступні 365 днів. Я щиро сподівалась, що на цьому ми з вами і завершимо, але, коротше, в кінці дізнаєтесь. Ну ви подивіться на цих прекрасних людей, які підписані на мій BuyMeACoffee. Вкотре дякую вам за вашу підтримку і мотивацію продовжувати робити свій контент.
Особиста подяка Хіден, Олександру Барановському та Євгену Шакалятко.
Якщо бажаєте підтримати мене фінансово, всі корисні посилання знаходяться в описі. Фільм 365 днів цей день починається з «А я без клепки в голові, бо свідомо дивлюсь цю парашу уже вдруге».
А я без трусиків.
Кстати, а чим закінчилася перша частина, всі пам'ятають?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Довольна Лаура, її пузожитель та Ольга повертаються додому до хати. Раптово у фільму закінчується бюджет, а з тим і у сценариста фантазія. Якимось магічним чином стається аварія і як наслідок пузожитель ГГВП. Проте ні про наявність, ні про втрату дитини Максимка не в курсах, бо якщо він дізнається, станеться війна нескінченності між італійськими мафіозніками. Героїня таки надягає труси і починається весілля наших закоханих, на яке нам виділили буквально пару хвилин екранного часу, бо оці ваші узаконення стосунків нікому не треба та не цікаві. Тому давайте краще поспостерігаємо за статевими зносинами на 12-й хвилині фільму. Лаура задовільняє себе за допомогою вібратора, а Массімо чисто смотреть, но не трогать. Ви тільки подивіться, як його плющить.
А зараз, як хочеш, так мене і трахай.
Марципан зривається з місця, і таке враження, що він не сексом збирається займатися, а тупо бити свою нещасну дружину. Монтажер ще і звуки рика лева додав. Ну і приколіст! Особисте життя Ольги теж на місці не стоїть, і протягом двох фільмів у неї будуть стосунки з підсосом марципана, ім'я якого я не запам'ятала, та й неважливо загалом. Ви, до речі, не задумувалися, на яких правах Оля перебуває на Сіцилії? У неї є робота, друзі, крім Лаури, родина. Які таємниці ти приховуєш, Ольго? Проходить день, два, секунда, година, рік, незрозуміло. Лаура встигла повернути свою стару зачіску, і у парочки починається медовий місяць. Вони грають у гольф, Катаються на конях і, звісно, по класиці сосуться їбуться. Проте по закінченню цього місяця щось іде не так.
Wszystko się ostatnio jakoś tak popierdoliło.
Може, я погано бачу, але мені здалося, що за останній час нічого і не відбулося. Проте відбуваються дойоби з ніхера в сторону Дона Майонеза, після чого мужику лишається тільки свою губу пожувати.
Ти права, мала. Я налажав.
З яких пір наш Дон Массімо Торічеллі визнає свої помилки? Ні, ну так не цікаво. Тому переключаємо фокус на нового мужика в цьому фільмі, по якому монтажер забабахав нам раптовий едіт.
Ну подивіться, яка я вишукана та безупречна сучка.
Звати його Начо, і він новий садівник. Проте виглядає він так, ніби все тут купив. Ви ж розумієте, що цього мужичка ми будемо кликати Лейс з крабом. На третій секунді знайомства Лаура розказує новому садівнику, що їй набридло нічого не робити.
Нічого не робити – це одне з найскладніших занять у світі.
Ніби відчувши це, на Різдво Моцарелла дарує коханій власну дизайнерську компанію. Але ми, як і головна героїня, забуваємо про існування цього подарунка до третьої частини трилогії. А що подарує Мікеланджело Лаура?
Бери від мене усе, що заманеться.
Нє, шо нє, мені не надо.
Та звісно, вони поїбалися. Мадам вирішує поцікавитися у чоловіка про його родину.
Ти ж без мене взагалі сам один. Ні батьків, ні навіть брата.
Та ні, є брат.
Ти маєш брата і нічого не говорив мені про нього.
Ну, тому що подібні діалоги розраховані приблизно хвилин на 10, а ви довше 2 хвилин ніколи не розмовляли, тож очевидно, що маскарпоне лівнув. На якомусь балу Лаура стає свідком зради свого коханого з колишньою Анною. Героїня тікає і несподівано на типовій для садівника тачці приїжджає мачо Начо, і вони звалюють. Лаура заявляє, що хоче поїхати і ніколи більше не повертатися.
Я відлітаю додому за кілька годин.
Ну, звісно, ти сьогодні відлітаєш додому. На цей сюжетний поворот ти зайнятий не садівництвом, а будеш рушійною силою цього лайносюжету. Лаура знову повторює свою найбільшу помилку, віддає своє життя в руки невідомого чоловіка, проте цього разу з власної волі. Я не буду казати, що наша пані вчиняє занадто радикально, чи вона просто, ну, тупа. Ні, я впевнена, що мадам має неабиякі психічні порушення. Можна припустити, що Лаура страждає на залежний розлад особистості. Цей розлад характеризується надмірною потребою в любові, схваленні та опікою з боку інших. Вона не може бути самостійна і постійно шукає чоловіка, який буде її захищати. Імовірно, жінка має низьку самооцінку і боїться бути покинутою. Замість того, аби тікати від проблеми, я б радила нашій героїні звернутися за допомогою. Терапія Це норм. Тут немає нічого соромного. Тому, якщо ви знаходите у себе симптоми, як у героїв фільмів, хочу нагадати вам про Mindly. Це платформа для онлайн-терапії, де ви знайдете психолога або психотерапевта за власним запитом. За посиланням в описі можете пройти тест та обрати свого психолога. Ще й за промокодом kopiyka20 отримаєте знижку 20% на перший сеанс. Посилання і промокод в описі під цим відео. У той час, поки наші нові друзі опиняються невідомо де і вже скорочують відстань між одним одним, ми дізнаємося правду. Моцарелла має брата-близнюка Філадельфію. І саме він дуже вдало зіграв роль справжнього Массімо, який зраджував Лаурі з Анною. А, ну, блять, ясно. Геніальні сюжетні повороти, добре, я зрозуміла, йду на. Дізнавшись про це, Максим корчить міни у стилі «я дуже хочу срати», трошечки ще напрягається, відстежує Лауру та її нового кавалера, придумує організувати напад на лейс зі сметаною та зеленню, але бажаного результату не отримує.
Чого ти психуєш? Рагуль якийсь чи що?
Лаура тим часом чилить, отдихає, займається шрексом з мачо-начо тільки у себе в голові, але сосуться вони вже в реалі. Аж раптом Чіпсікі каже, що треба їхати до його баті на килим, і Массімо там буде також.
Это что такое, сука?
Так, подожди, хто ти нахуй такий?
Я Марсело Начо Матос. Я син Дона Фернандо Матоса, голови місцевої мафії і запеклого ворога родини твого чоловіка.
Ібрагім Паша, великий візир Великої імперії, сераскир славного війська османського, чоловік доньки османської династії Хатідже Султан, Ібрагім Паша.
Господі, ще один мафіознік, де вас ото понабирали? Так, стоп, він їй у коханні зізнається.
А наші цілунки ти нічого не відчувала?
Та ти ж розумієш, що цього недостатньо, щоб я закохалась.
Ну, все правильно, не вистачає викрадення, психологічного насилля і гвалтування. А ти що, вічливий такий, турботливий? Ні, героїні потрібен аб'юз. Приїжджають всі наші герої до старого мафіозніка в гості. Дід щось кашляє, на що марципан агриться і тявкає, як чхахуа. А Лаура поки знайомиться з братом-близнюком Філадельфією.
Брат-близнюк усе втратив, бо народився із різницею в 10 хвилин.
А, ну, буває. Поки наші дві шафи йдуть у слоумо, підвалює Анна з пістолетом.
Массімо припустився величезної помилки, недооцінивши, на що здатна покинута жінка в гніві.
Тобто оце твоя мотивація як головної злодійки. Якось слабо, не думаєш?
Ти мала чекати на Сицилії аж до завершення перемовин.
Якщо чесно, я взагалі не розумію, що тут відбувається. Ясно одне: Філадельфія та Анна спільники, але у цей же час вони спільники Мачо-Начо також. Загалом на всі ці крутки-мутки мені Філадельфія щось рохкає, І виражає свої щирі співчуття щодо втрати дитини у тій аварії.
До пізди.
Як так сталося, що всі знали про існування дитини? Я знала, ви знали, Ольга знала, злий брат-близнюк знав, Анна знала, тільки Массімо один не знав. Відбувається розв'язка. Анна стріляє в Лауру, Чіпси стріляє в Анну, Моцарелла стріляє у Філадельфію. Сумувати довго не будемо і перейдемо до третьої частини трилогії. Наступні 365 днів. Лаура, звісно, жива, бо наскрізне кульове поранення для неї взагалі не загроза. Мадам в дитинстві аскорбінок пережрала, і ось вам результат – єбіша регенерація.
Похуй.
Вообще не чувствуешь?
Ні.
А как так?
Бо камінь нахуй.
Не встигла героїня два рази поїбатися зі своїм чоловіком, так на третій уже претендує мачо-начо.
Не можу тебе забути.
Чуєте, а не хотіли би трошечки від мене от'їбатися і не трогать мене хоча б день, там, може, місяцок, годик, буду вам так сильно вдячний.
Вночі у подружжя стається неприємний діалог з приводу того, що відбувалося між Чіпсіками та Лаурою, що дитинка загинула і що Міцубісі не розказав про злого брата-близнюка.
Якщо ти зараз не угомонишся, я буду дзвонити на СТБ і Карпачову в передачу «Один за всіх», що ти мене аб'юзиш.
Все через мене.
Рагуль якийсь чи що?
З цього моменту вони взагалі перестають спілкуватися, а Максим усім своїм виглядом демонструє, який він сука злий. Аби відволіктися від проблем, Лаура нарешті згадує, що у неї є дизайнерська компанія. Певно, за винятковий дизайнерський талант головну героїню запрошують на модний показ у Португалію, на якому мадам помічає Лейс з крабом. Як ми пам'ятаємо, героїня не вивозить розмови довше 2 хвилин і тому починає з ним цілуватися.
Здається, я тебе кохаю.
Коли здається, хреститися треба.
Нічого не кажи.
Так я й мовчала. Начо привозить Лауру до себе на хату, і у них відбувається секс. Хочу наголосити, якщо ви не поняли, Лаура тільки що зрадила своєму чоловікові Дону Массімо Торічеллі. Наступного дня мадам вже чекає маскарпоне з дойобами у стилі «Дорогой, где ты был?».
Одна та куля убила усі мої почуття до тебе, Массімо. Я гадала, що все збережу, але ти по вуха застряг у своєму окремому світі, а мені було туди зась. Я не знаю, чого хочу, та я самотня. Я хочу спершу в усьому розібратися.
Ви зараз, певно, здивуєтесь, але у цьому конфлікті я на стороні Массімо. За моїми спостереженнями, протягом другого фільму Максим постійно йшов на компроміси і догоджав дружині. Те, що він не вважає за потрібне посвящати жінку у свої мафіозні справи, не новина. Так було і до весілля. Тож чому Лаура чекала, що він одного дня прийде до неї і розкриє всі таємниці італійської банди, мені не зрозуміло. У третьому фільмі, навіть після того, як Массімо зрозумів, що Лаура з вирогідністю 96% йому зраджувала, все одно не пішов наліво. Хоча героїня казала, що у них з Мачо Начо нічого не було, але ми з вами знаємо, що вони сосались.
Більше немає нас. Біла гидота замінила мене.
Я щось не помічала за нашим мужиком, що він став лютим наркоманом. Було всього дві сцени з наркотиками, і в тих двох сценах він відмовлявся. Парочка все ж розходиться, але я не сімейний психолог, тож можу зробити тільки одне.
Я повелеваю, дух развода, убирайся вон, убирайся прочь из этой семьи.
А чё ты плачешь? Что случилось у тебя?
Головна героїня щось тикається, микається, бачить сон, де всі наші герої їбаться. Оце тебе хуйовить, да? Завершується фільм тим, що Лаура повертається на Сицилію, спочатку вислуховує хуйню від чіпсиків,
Я знаю, це усе кліше. Проте.
а потім фрази з Пінтерест від Массімо.
Колись у дитинстві.
Да все, завали свой ебасос ебаный.
Мужик запитує, чи повернеться дружина до нього. Нам демонструють різні прольоти камери, і на цьому все. Стоп, чекайте, ні, подождіть, давайте розбиратися. Професійний огляд зараз починається. Отож, що получається? Лаура подумала, що чоловік їй зрадив, хоча це не так. Пішла сосатися з рандомним тіпом, побачила, що Массімо трошки на неї образився, через що Лаура ображається на Максима і йде їбатися з Начо. Професійного огляду не буде, бо це якась хуйня. Ну добре, перший фільм був набагато цікавіший, ніж ці два разом. Бо все, що я тут побачила, це покатушки на машинах, бухалово і пару прикольних саундтреків було. Оскільки фінал, як ми бачимо, відкритий, мені щиро стало цікаво, чим же все скінчиться, і я полізла трошки почитати книгу. Ой, краще б я цього не робила, бо щось мені підказує, що книга навіть гірша, ніж те, що ми з вами пережили за ці два огляди. Є інфа, що десь там планується четверта частина фільму. От що ви плачете? Ну куди ви пішли? Що сталося? Ну що, оцінка 3 із 10. І то за актора, що грає Маскарпоне. Ну, дійсно талановита людина. Тільки у поганих фільмах грає.